<laughs> Я вже не можу.
Разом, разом.
А що разом?
Bass kids Party представляє.
А, Bass kids, що?
Bass kids promo group представляє.
А ти казав Bass kids Party. Ну блін! Ну давай. Bass kids Party Пром.
Bass Kids Party та промо.
<laughs> Та що ти? Що ти не.
Спочатку. Ні.
Ні, давай ще раз, все, тихо, настроїмося.
Та давай хай спочатку.
Ні, не спочатку, нащо. Давай, тихо, настроїмося.
Ну добре. І разом. Bass Kids Promo Group представляє
Bass kids Party. двадцять третє червня, нічний клуб «Глобус».
на
Початок сімнадцять нуль нуль.
сімнадцять нуль нуль, друзі. Нарешті ми дочекались, нарешті ми дочекалися. Буде пінна вечірка, буде жарко, буде багато-багато піни. Ну і, звичайно, ми також для вас підготували багато гостей. На пінній вечірці спеціально запрошений гість, найстарша діджей України, найепатажніша людина, яка грала на одній сцені з Армін Ван Бюрен та Тієсто, Grand ді джей ю ей Анна Івановна.
Івановна!
Ну і, звичайно, крім Анни Іванівни, також ще один подаруночок. От перед вами стоять таких зовсім двоє маленьких хлопчаків. Ось тут.
Де, де, де вони? Де? Шукай.
Тут стоять два маленьких хлопчаки, які поміняються ролями. Він буде, а я буду.
ем сі. Діджей.
Ось ви будете свідками цієї прекрасної події. Ну і, звичайно, також гостем нашої вечірки буде діджей Магістр та діджей Грейс.
Діджей Грей.
Друзі, ще раз повторюємо, двадцять третього...
двадцять в тебе завжди з датою або з початком якимось.
Та не перебивай мене. Так, дай я ближче стану. двадцять третього червня. Нічний клуб «Глобус». Субота. Піна!
Вечірка!
Чекаємо всіх. Там повинен бути кожен з вас.
Па-бам!